Вітаю! Ви знаєте, напевно, настав час розповісти громадянам України, чий я проект. А ви думали як? То я сам по собі так от канали розкрутив, мільйон в Тіктоці людей, в Ютубі нас вже сто, скільки там, тринадцять-п'ятнадцять тисяч, я думаю, буде і двісті, двісті п'ятдесят. В телеграм-каналі нас під двісті тисяч. Ви думаєте, все це просто так взагалі? <laughs> Да ну, ви наївні люди насправді. Я вам хочу розповісти, як це все може бути і чий я проект. Готові до цього? Я думаю, що не готові. А чому не готові? А тому, що ніколи не повірите. А, так сталося, що в Україні завжди хтось повинен бути чиїмсь проектом. Ну, інакше просто не буває. Ну, як можна повірити в те, що людина може просто так взяти телефон, включити камеру і розпочати щось говорити? Говорити тому, що їй трішечки дістало все те, що відбувається в нашій країні. Говорити тому, що коли ця людина була студентом у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, вступила на фізико-математичний факультет, то прийшов декан і сказав, що через п'ять років, як ви будете закінчувати університет, Україна буде принципово іншою. І ось ця людина, коли закінчила університет, то виявилось, що толком і роботу вона не може знайти, хоча має диплом з відзнакою фізико-математичного факультету. Виявилось, що без хабарів, без знайомств, без якихось невідомих танців з бубнами в цій країні нічого змінити не можна. І ти нікому насправді не потрібний, як би ти не вкладався. І ти потім починаєш розуміти, що щось потрібно робити. От ти закатуєш рукава, закочуєш рукава і починаєш штурмувати аспірантуру, складати іспити, писати якісь роботи, не досипати, хвилюватись. Потім захищаєш кандидатську дисертацію, потім в тридцять п'ять років стаєш доктором наук, в тридцять вісім професором, не за сало, хоча дивишся, як навколо тебе за сало, і не тільки за сало, докторами, професорами, ректорами, офі... Ой, хотів сказати офіціантами, міністрами, чиновниками, менеджерами топ-рівня, депутатами, помічниками і помічницями депутатів стають абсолютно леві люди, люди, які просто ніколи не повинні були обіймати б тих посад. Але у цих людей були і є, і продовжують бути високі знайомства, покровителі, і крім того, вони як єдине кодло. Вони зв'язані одне з одним і вони тримають одне одного на плаву. Вони, хоча і сваряться між собою інколи публічно, і ви на це реагуєте як «О, це наш чувак, правильно він сказав». Насправді це не ваші чуваки, вони єдині, єдині в своєму спруті. Знаєте, спрут мафії. І вони завжди просто змінюють свої обличчя. То одні приходять до публічної влади, а інші залишаються <laughs> в тіні, то потім інші. І так оцей спрут змінює своє обличчя, а ви реагуєте, не помічаючи, що насправді ви маєте справу з одними і тими ж людьми, з одними і тими ж сім'ями, кланами, які давно вже розпиляли Україну, а вам залишили, пф, <laughs> ну, щось залишили, їжте, не обляпайтесь. І ось тут ти сидиш і думаєш, ну а дійсно, а може продатися комусь? Ну реально, давайте комусь продамося. І ти починаєш думати, а кому може бути потрібна твоя справедливість, чесність, відданість, а кому може бути потрібно те, що ти не брав хабарі протягом життя, хоча в освіті все життя, на всіх посадах. Дійшов колись до декана факультету і радієш тому, що ти а, дійшов до цієї посади з асистента, нікому не потрібного, забитого, маленького викладача, молодого, дійшов аж до декана факультету, дякуючи своїй праці, своїй наполегливості, працелюбності, роботи з восьмої ранку по восьму вечора, інколи довше, плюс субота, плюс часто неділя. І ти думаєш, а може настав час біля сорока років, коли тобі продатися комусь? Можливо, дійсно потрібно заручитися підтримкою якихось спонсорів, великих бізнесменів, можливо, Ренату Леонідовичу такі люди потрібні. І ти ходиш і думаєш, де, де, де ці люди, які готові купити твою чесність, відданість, які готові помітити, що ти такий, і дати тобі в цьому житті шанс, тому що ти можеш зробити країну кращою. І ти ходиш, обертаєшся і розумієш, що нікому в дугу не потрібна ні твоя чесність, ні твоя честь, ні твоя відданість, ні твоя справедливість, ні твоя незаангажованість, не те, що ти не заробляв в Російській Федерації мільйони доларів на різних ну, платформах, не те, що ти нікого не обібрав, не обікрав, ні в кого нічого не вкрав, ні в кого нічого не взяв. І ти розумієш, що нікому це не потрібно. Ніхто це не купує. Купують тільки зв'язки, купують вплив, купують владу, купують чиновників, і то послуги їх в той чи інший момент. Чому купують? Ну, по-перше, тому що вони продаються. А по-друге, тому що цим людям, які купують, їм потрібні не люди, їм потрібні їхні інтереси. А ти Ти намагаєшся вірити в те, що тебе не будуть сприймати як гвинтик в чиїхось інтересах, а тебе будуть сприймати як людину, яка може бути шансом для мільйонів, зразком для мільйонів, надією для мільйонів. Але ні, такий нікому не потрібен. А тому питання на те, а чий же я проект, лежить на поверхні. Ваш. Ваш. Тільки через те, що ви живете в такій країні, в якій не буває високих людей не з, чиї, з чийогось проекту, то ви і не вірите в те, що можна бути в цій країні самостійним, але, як і раніше, не особливо кому потрібним. Тому що купують тільки владу, вплив, можливості і купують тих, хто продається. А якщо ти не продаєшся, то тебе не купують, адже ти не товар. Це відповідь тим, хто доволі невічливо, інколи хамськи починає приписувати мені, що я чийсь проект. Друзі мої, якби я хотів бути чиїмось проектом, то, можливо, можливо, я витрачав би час, енергію, сили не для того, щоб спілкуватися з вами, щоб записувати ролики, щоб пояснювати вам очевидні речі, інколи малопопулярні, інколи речі, які провокують хейт в мій бік, інколи речі, які доволі контроверсійні з тим, що говорять в єдиних марафонах, новинах і так далі. Я б шукав просто тих, кому можу служити. Я думаю, що я міг би, але я не хочу. Я не хочу бути чиїмось проектом. Я хочу бути вашим проектом. Ну, а вірите ви в те чи ні, це вже ваша проблема. В даному випадку не моя. Знаєте, як в старому анекдоті. Якщо ви вважаєте, що хтось товстий, то це проблема не того товстого, це ваша проблема. Отака історія з тим, чий я проект і чи проект. Он, бачите, навіть Саня, кіт мій, ходить і м'якає. Навіть кіт мій не мій проект, тому що він живе самостійним життям.
Важко, важко в Україні дістатися до чогось, до якихось посад, з яких, з масштаба яких ти можеш для когось щось зробити добре. Я останні років дванадцять-п'ятнадцять в освіті на різних посадах. Був і заступником декана, і деканом, і нині є проректором. І в цілому я радий, що моя діяльність приносить користь молоді. Але мені дуже хотілося би бути корисним Україні в глобальному масштабі. Проте, напевне, в нашій країні дістатися до високих посад неможливо, якщо ти не чийсь проект. А проектом народу ти бути не можеш. Тому що люди впевнені, що ти чийсь проект. І вірити тобі не можна. Обирати вам. Думайте, лайкайте, дизлайкайте, можете стати спонсором каналу. Головне, не залишайтесь байдужим. Не так важливо, в чий проект або просто кому ви вірите. Головне, щоб ви не зневірювались і не падали духом. Бо часто для тих, хто є чиїмись проектами, важливо, щоб ви опустили руки і просто плили течією, поки вони вирішують свої великі справи, дивлячись на вас, маленьких українців, які чомусь думають, що всі продажні і всі чиїсь проекти. Бережіть себе.